Кому на поріг церкви зась і чому у цей день варто одягатися у вишитий одяг? Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін», а я вітаю вас з прийдешнім Великоднем. Дуже багато людей ходять у церкву цього дня, тож я поцікавилась напередодні, який правильний дрес-код у церкву. А також є жорсткі заборони, і про них я вам розповім в кінці цього випуску, не перемикайтесь. Виявилося, що для чоловіків немає особливих вимог щодо одягу. Радять лише утримуватися від одягу яскравих кольорів і віддати перевагу стриманим світлим та темним кольорам. А от для жінок вимоги більш жорсткі. Одяг жінки обов'язково має прикрити плечі та коліна. Варто відмовитися від одягу з декольте та вирізами. І найважливіша вимога – у жінки має бути покрита голова. З кожним роком все більше українських людей носять український вишитий одяг, але мало хто знає, що в цьому одязі зашифровано сакральний сенс. І що ж означають орнаменти, які на нього нанесені, я сьогодні вам і хочу розповісти трошки згодом. Сьогодні у випуску ми розіграємо ось такий чоловічий патріотичний худі, але дівчаткам його теж можна носити. Як це зробити, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. А також хочу нагадати, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. Ловіть та економте. І вже не терпиться розповісти вам про таємниці орнаментів, що нанесені на вишиті сорочки. На більшості сорочок є орнаменти, які символізують сонце і воду. Це дві основні стихії, які створили і підтримують життя на землі. Тому їх сприймають як батьківську і материнську енергії, і сонячну, і водну. Восьмикутна квітка або розетка позначає сонце, а малюнок у вигляді згорнутого вужа – воду. Якщо роздивитися цю вишиваночку, тут можна побачити і символи сонця, і символи води. Правильний геометричний орнамент, що складається з великої кількості зірок, нанесених на рукава або на край вишиванки, символізує порядок та гармонію у всесвіті та в житті. Кому не вистачає цього, можна частіше носити вишиванку із зображеннями зірок. За сакральним сенсом це має додати гармонії у життя. Наступний орнамент – калина – це оберіг української родини. Ягоди цієї рослини є символом здорового і безсмертного роду, тому таким орнаментом часто прикрашають весільні рушники, жіночі і чоловічі вишиті сорочки. Калина у бежевих відтінках на молочній сорочці має дуже ніжний святковий вигляд. Гармонії в образ вона точно додасть, все інше залежить від вашої віри.
Дубові листя символізують силу. Такий орнамент дуже часто прикрашають саме чоловічі сорочки. З давніх давен вважалося, що це надає українським чоловікам сили і мужності для захисту свого роду. Нині ж такі орнаменти можна зустріти навіть на українській військовій формі. Але сили духу надає не лише візерунок дубового листя, а й вишиті сорочки у національних кольорах. Є вишиванки, які носять силу оберега. Що ж це за вишиванки, розповім вам трошки згодом. А зараз про розіграш. Ось цей патріотичний чоловічий світшот може виграти будь-хто з вас, хто напише в коментарях, скільки саме вишиванок ви маєте в своїй шафі. І ми рандомно оберемо переможця. Ну а зараз щодо вишиванок оберегів. Це вишиванки, вишиті власноруч для себе, для дитини чи для коханої людини. Але в наші буремні часи далеко не всі володіють такими техніками і мають час для вишивання. Проте навіть машинна вишивка не позбавить вишиванку привабливості. А ще я вам обіцяла розповісти, що у церкві на Великодень під забороною. І це, звісно, яскравий мейкап. Врахуйте це. Сила силенна красивих вишиванок є в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Забігайте на шопінг. Ну а на сьогодні у мене все. Не забувайте ставити нам лайк за нашу роботу. Підпишіться на цей ютуб канал, щоб не пропустити наші наступні стильні та корисні випуски. До зустрічі вже за тиждень!